Реванш Усика з Дюбуа вже скоро. Та хто переможе? Зібрали в одному місці 25 прогнозів від британців. Не дивлячись на географічну приналежність, експерти, тренери і боксери не такі вже однобокі, щоб сліпо ставити на земляка. Тож давайте розбиратись, хто з британців адекватний, а хто просто топить за свого. Обов'язково додивись відео до кінця, адже самий цінний прогноз від Ленокса Льюїса. Як показує історія, легендарний боксер є хріновим прогнозистом. Так що можна слухати аналіз і прогноз Льюїса і ставити всі вільні гроші на протилежний результат. Тож, поїхали! А перед тим як почати, допоможи розвитку каналу, постав вподобайку і підпишись, аби не пропустити наступні відео. Дякую. Девід Аллен, колишній спаринг-партнер Усика. Знаєте що? Я вважаю, що Дюбуа має хороший шанс. Я вважаю, що він розвинувся психологічно та фізично. Він буде великою проблемою для Усика, адже Усику вже 38, він за природою крузер і покладається багато в чому на рефлекси з пересуваннями. Я вважаю, що це буде складною проблемою. Ну, якщо треба зробити прогноз, то я, звичайно, ставлю на Олександра Усика. Джонні Фішер, колишній спаринг-партнер Дюбуа. Я спарингував тільки з Дюбуа. Дозвольте мені розповісти вам, це було жорстко. Ця людина б'є як кінь копитом. Він багато разів струшував мене до самих боксерок, навіть у рукавицях для спарингів. У нього неймовірна сила удару. Я вважаю, під керівництвом Дона Чарльза ми побачили покращення у боях з Джералом Міллером, Філіпом Херговичем та Ентоні Джошуа. Схоже, Дюбуа справді подолав труднощі і задасть Усику пекельний тест. Ставлю на Деніела Дюбуа, бо я підтримую британців. Мені подобається Деніел, це, звичайно, впливає на моє бачення, але я в першу чергу керую силою удару. В цілому я впевнений, що він на хорошому ходу і зможе перемогти нокаутом. В якому раунді? Тут я завжди помиляюсь, так що з 1 по 12. Х'ю Ф'юрі, британський супертяж. Я не думаю, що Дюбуа може щось зробити інакше. Як на мене, Усик його розкусив. Це буде повторення першого бою. Якщо Дюбуа вирішить спуртанути на старті, то Усик його швидше підловить і потрясе. Вважаю, це буде легка ніч для Усика. Фабіо Вордлі, британський супертяж. Реванш пройде за тим же сценарієм, що й перший поєдинок. Це не пов'язано з Дюбуа. Він реально виріс з першого бою. Просто я вважаю, що Усик – це не той хлопець, проти якого варто ставити. Нік Кембл, британський супертяж. У Дюбуа всього дві поразки. У бою проти Джойса у нього був перелом очниці, а Усик його просто перемолов і жорстко розбив. Я не думаю, що цього разу Усик його нокаутує. Олександр просто переможе за очками. Так, Дюбуа може завдати Олександру шкоди, але українець просто домінуватиме у чемпіонських раундах і переможе. Фрейзер Кларк спарингував і з Усиком, і з Дюбуа.
Усик – фантастичний майстер своєї справи. За свою кар'єру я був у ринзі з безліччю чемпіонів, і він точно один з найкращих, з ким мені доводилося перетинатися. Він робить тонкі, майже непомітні речі, але робить їх ідеально. Його рівень професіоналізму – це те, з чого можна взяти дуже багато. Спаринги з ними були дуже корисні для мене. Звісно, я даю шанс Дюбуа, він крутий боєць, у нього дуже потужні удари. Він один з кращих панчерів дивізіону, а у таких завжди є шанс. Тим не менш, він буде битися з одним з кращих за всі часи, тож я обираю Усика. Діліан Уайт, британський супертяж. Я вважаю, це чудовий поєдинок. Очевидно, що Дюбуа змінив свою траєкторію після першого бою з Усиком. Усик же стабільний багато років. Це безумство. Важко діяти проти нього, але здається, що Дюбуа змінився, і зараз він у хорошому місці. Я вважаю, що зараз він надто агресивний у своїй сутності, що може спрацювати проти нього, тому що насправді він за природою не такий, але раптом він став дуже агресивним, дуже наполегливим. Важко сказати, хто переможе. Девід Хей, колишній чемпіон у двох дивізіонах. В перший раз у Деніела була можливість, але він був дуже скутий і, по суті, крім того удару нижче поясу, нічого не показав. Він занадто поважав Усика. А ось з Джошуа все було інакше. Там він нав'язав бійку і дав жару, бо він великий, сильний боєць і, як виявилось, має витримку. Якщо він вийде на бій з Усиком з таким самим настроєм, як Чісора, для Дерека нема авторитетів. Він зближувався і мочив Усика як міг. Вважаю, саме він дав найважчий бій Олександру. Якщо Дюбуа справді зможе нав'язати себе, а не грати в боксера, то він має шанс. Останні 4 бої Усика, 2 бої проти Джошуа і 2 бої проти Ф'юрі – це були важкі поєдинки. Він їх виграв, це не були бої на життя або смерть, але ж тренувальні табори до цих боїв, великі хлопці, з якими він спарингував. Я знаю, як це спарингувати з великими хлопцями. Це багато в тебе забирає. Чи забрали вони в нього занадто багато? Він ще ніколи не програвав, був чемпіоном у двох вагах, абсолютним чемпіоном. Але на певній стадії це перестає працювати. У мене був такий досвід. На певному етапі кар'єри ти не можеш робити те, що хочеш. Нічого не віщує, що в нього буде спад після попереднього бою, але він б'ється з молодим і жорстким Деніелом Дюбуа.
У Деніела є шанс, він має величезний шанс, але як ти можеш ставити проти того, хто ніколи не програвав? Він не знає, як програвати. Але я думаю, якщо є шанс для Дюбуа побити Усика, то саме зараз, на поточному ходу, у себе вдома, де все на його користь. Я справді заінтригований цим поєдинком. Деніел чудовий хлопець, але він б'ється чарівником, він б'ється з тим, хто не знає, як програвати. Я б не здивувався ще одній перемозі Усика, але також не здивований, якщо Усик почне показувати ознаку віку, важких тренувальних таборів, усіх цих аматорських боїв, чемпіонатів світу, WSB. Він зробив так багато, він пройшов багато раундів на високому рівні, у нього великий пробіг. Він не був у нокаутах, але має велетенський пробіг. Карл Фроч, колишній чемпіон світу в суперсередній вазі. Цей бій, на який ми з нетерпінням чекаємо. Дюбуа має шанс. Він великий сильний хлопець, може вдарити, і він став кращим після їх першого бою. Він упевнений у собі. Подивіться лише, що він зробив з Джошуа. Проблема в тому, що Усик технічно обдарований, він геній боксу. Я просто не бачу, як такий боєць, як Дюбуа, зможе... Я знаю, що він витримав Міллера і Херговича, їх кращі удари, але вони не довели його до краю. Розумієш, що я маю на увазі? Коли з ним був Усик, він змушував його працювати, змушував його думати, що він робить, як він робить. Усик пресингував, доносив удари, зближувався з ним, бикував, те тиснув, ще раз тиснув, а це виснажує. 12 трьоххвилинних раундів, щоб бути декласованим та побитим. Єдине, що є у Дюбуа, це шанс панчера. Ріккі Хаттон, колишній чемпіон світу у двох вагах. Думаю, зараз це найкращий бій у боксі, адже йдеться про двох найкращих супертяжів світу. Минулого разу було трохи суперечок, але ж це бокс, без суперечок тут не буває. Я думаю, цього разу у Деніела більше шансів, особливо після перемоги над Ентоні Джошуа. Його впевненість зараз на дуже високому рівні. Коли він вперше бився з Усиком, він щойно зазнав поразки від Джо Джойса, але тепер він буквально на підйомі. Гадаю, з цієї причини цього разу його шанси значно кращі. Джордж Гроувс, колишній чемпіон світу в суперсередній вазі. Дюбуа став іншим, він пройшов довгий шлях. Зараз він більш впевнений у собі, став більш товстошкірим у цьому спорті, отримав досвід великих шоу і він переміг Джошуа, став чемпіоном світу. Це додає впевненості. І зараз усі ці речі відбуваються навколо Усика. Він звільнив промоутера, його найкращий приятель Ломаченко завершив кар'єру. Усі навколо нього, здається, зав'язують, заспокоюються, закінчують свій шлях. Чи той у нього настрій, який треба для битви з молодим і голодним?
Я думаю, що кожен наступний раз, коли Усик буде виходити в ринг, шанси на його поразку будуть підвищуватись. Час іде, після двох поєдинків із Ф'юрі ти не станеш бійцем кращого рівня. Він отримав більше досвіду, але бої були важкими, чи не так? У його віці такі тяжкі бої, мабуть, залишають частинку тебе в рингу. Дюбуа може перемогти його. Тоні Белью, колишній чемпіон світу в крузервейті. Деніел Дюбуа – це 27-річний ветеран. Так, це правда, він через багато пройшов і він досвідчений. Цікаво буде побачити, чи буде різниця між його боями проти Усика. Я впевнений, що це небезпечний бій для Усика, проте результат буде поганим для Деніела. Мені здається, Олександр Усик змусить його відвідати ті самі місця, що й минулого разу. Він підштовхуватиме його до здачі. Я не вішаю на нього ярлик, що він боєць, який здається, та все ж він робив це в минулому, від цього нікуди не подітись. Перший раз це найскладніше. На даний момент Деніел знаходиться на гребні хвилі, і ця перемога над Джошуа катапультувала його до нових вершин впевненості, але піде близько 5-6 раундів, щоб вивітрити це з нього, і тоді вже від впевненості Дюбуа не лишиться нічого. І це те, що з ним зробить Усик. Дюбуа на 10 років молодший і, по ідеї, мав би бути краще готовий фізично. Та Усик боєць іншої породи. У Дюбуа немає такого настрою, немає такої психології. І саме це ми побачимо в ринзі. Карл Фремптон, колишній чемпіон світу в двох вагах. Зараз Дюбуа кращий боєць, ніж був у першому поєдинку. Я вважаю це завдяки психології. У нього з'явилась впевненість. Повинен віддати належне тренеру Дону Чарльзу. Вважаю, його робота з Доном Чарльзом справді хороша. Він прогресує. Як на мене, Усик вже старий і повністю пройшов цю гру під назвою бокс. Я б на його місці вже б давно чилився на пенсії. Через 20 років люди скажуть, що Олександр Усик був одним з кращих бійців, які колись жили. Але вони не люблять говорити це, поки у бійця продовжується кар'єра. Та він двічі побив Джоша, двічі побив Ф'юрі. Він розчистив дивізіон від всіх цих вбивць у крузервейті. Він був у такому дивізіоні, який був сповнений справді добрих бійців, і він розчистив цей дивізіон. Багатьох з них він побив на їхній же території. Не так багато людей зробили те, що він зробив, і за такий короткий час. Зараз він найкращий у всі часи, і він ще не завершив свою кар'єру. Ленокс Льюіс – легенда боксу і легенда неправильних прогнозів. Я думаю, що Деніел Дюбуа готовий. Знаєте, він пройшов через випробування та негаразди, але тепер він вбивця королів. Він не той боєць, що був раніше. Гляньте, що він зробив з Ентоні Джошуа. Він знає, що йому треба зробити, і думаю, він це зробить заради себе і всієї Великобританії. Звісно, це буде нелегке завдання, але Дюбуа саме та людина, яка зможе це зробити. Він реальний чемпіон, і він доведе це в ринзі.
Сем Джонс, колишній менеджер Дюбуа. Тут все просто, я не можу ставити проти Усика, тому що я робив це 4 або 5 разів і щоразу я виглядав як ідіот. Але чи буду я здивований, якщо Деніел поб'є Усика? Звичайно ж ні, я сподіваюсь на його перемогу. Гарет Девіс, спортивний журналіст і коментатор. Очевидно, Дюбуа став кращим. Я був у нього на тренуваннях, він вражає. До того ж, Усику виповнилось 38. І якщо все скласти вкупу, враховуючи малюнок першого бою, є багато факторів, які показують, що Деніел буде небезпечний на початку бою. Він піде за нокаутом, у цьому немає жодних сумнівів. Тренер Дон Чарльз – чудовий спеціаліст для нього. Дюбуа став зрілим, він міняється в кращу сторону. Вважаю, він буде найнебезпечнішим у першій половині бою, в перших, скажімо, 5 раундах. Якщо Усик постаріє за одну ніч, то може й програти. У цьому поєдинку не можна виключати нічого. Деніел зможе звалити Усика на початку бою, та Олександр просто так не здається. Бій може завершитись рішенням на користь Дюбуа. Багато сценаріїв, ми не можемо знати, як станеться, але все ж перемога Дюбуа за очками не самий вірогідніший варіант. Думаю, Усик все ж таки виграє цей бій, особливо якщо покаже той же рівень і ту ж форму, що була раніше. Він абсолютний чемпіон в двох дивізіонах. Він, на мою думку, в топ-10 пантеону Pound for Pound суперважкого дивізіону за всю історію. Тож Усик переможе. Джонні Нельсон, експерт боксу на телебаченні. Усик неодноразово доводив, що якщо він уже одного разу з кимось боксував, то вдруге йому буде простіше. Різниця між першим і другим поєдинком із Дюбуа в тому, що тепер Деніел повірив в себе. Він став впевненішим, вірить у свій тренувальний табір та у своїх тренерів. Тоді як у першому поєдинку він виглядав як новачок, який вперше сів за кермо автомобіля. Але проблема з Усиком у тому, що якщо ти хоча б раз з ним побився, він зчитує твій шаблон. Так було з Джошуа, хоча той у реванші виступив краще. Усик все ж виглядав більш впевнено. Те саме і з Ф'юрі. Другий бій, на мій погляд, був для Усика легшим, ніж перший. Все тому, що Усик розуміє, хто ти, знає твої сильні та слабкі сторони, як ти рухаєшся і просто реалізує свою формулу. Поки що ознаки спаду у нього не видно. Спенсер Олівер, експерт, блогер. Я вірю, що Деніел Дюбуа здолає Олександра Усика. Я бачив, як він тренується, знаю, над чим вони працюють з точки зору тактики. Це буде зовсім інший Дюбуа, ніж у 2023-му. Усик не став кращим, але два бої з Ф'юрі точно додали йому навантаження. А Дюбуа, навпаки, суттєво додав як у фізичному, так і в ментальному плані. Це буде зовсім інший бій, і я ставлю на Даніеля. До речі, якщо вважаєш, що Олівер городить маячню і його, напевне, хтось просто вдарив в голову, це слушне зауваження. Це зробив українець Сергій Діваков. Відео за підказкою.
Адам Сміт, оглядач Sky Sports. Стає цікаво, дедалі більше людей, з якими я розмовляю, обирають переможцем Деніела Дюбуа. Я думаю, щойно був анонсований реванш, більшість вважали, що Усик просто повторить свій виступ в Польщі. Очевидно, що Дюбуа зараз на ходу з цими перемогами над Міллером, Хрговичем і Джошуа. Він в чудесній формі. Вважаю, різниця між ними точно стає меншою. Усик стає старшим, а Дюбуа стає кращим. Немає варіантів, за яких він перебоксує Усика, але нокаут може статись, причому в будь-який момент. Дюбуа будуть підтримувати вдома, йому нема чого втрачати. Той момент з ударом в корпус, чи то нижче поясу, давно в минулому, але розуміння, що він може дістатись до Усика, буде грати Дюбуа на руку. Дуже цікаво. Я вважаю, Усик робитиме свою справу так, як він завжди це робить. Він буде переважати технічно, тим паче в реваншах він завжди краще виглядає. У нього фантастична робота ніг, у нього чудові руки, стійка шульги, він завжди буде складним суперником. Не думаю, що він певною мірою турбуватиметься про силу, яку несе в собі Дюбуа, адже він не вперше зустрічається з панчерами і просто буде тримати в голові сильні сторони Даніеля. Я вважаю, якби Дюбуа зустрічався з будь-яким іншим бойцем, окрім Усика, то він би переміг усіх. Але Усик особливий. І знаєте, я взагалі не бачу ознак спаду, згадати хоча б реванш з Ф'юрі, там Усик тільки додавав наприкінці. Так що єдиний варіант у Дюбуа – потрясти Усика. Шанс панчера ніхто не відміняв. Джон Ф'юрі, колишній тренер Тайсона Ф'юрі. Дюбуа досить добре виглядав в останніх боях, можна говорити, що став краще. Подивимося. Я думаю, він вийде і намагатиметься засипати Усика ударами. Він досить великий, сильний, я думаю, це буде правильна для нього тактика. Але в будь-якому разі Усик все це знає, він світла голова, чи не так? Але в будь-якому разі Усик все це знає, він світла голова, чи не так? Слухайте, у Усика чудові ноги, він як кубік Рубіка. Так що якщо у тебе є вся міць світу, але немає правильної дистанції, то тебе нагнуть і в результаті нічого доброго не буде. Круто, коли є потуга, але який в ній сенс, якщо ти не можеш донести удар? Не хочу проявляти неповагу до когось, але просто вважаю, що Усик зі своєю роботою ніг та боксерськими навичками буде великим фаворитом. Пітер Ф'юрі, ще один член родини Ф'юрі, колишній тренер і дядько циганського короля. Це хороший бій, Дюбуа став кращим за цей час, але треба подивитись, наскільки саме він прогресував. Усику буде не солодко, якщо Дюбуа піде вперед і стане закидувати його ударами. Він же великий хлопак з сильним ударом. Тут є шанс на апсет, однак, думаю, Усик пройде його, тому що він швидше на ногах. Він величний боксер, який класно вміє нівелювати сильні сторони суперників.
Шейн МакГіган, колишній тренер Дюбуа. Я думаю, Деніел зараз у набагато кращій формі. Він точно не сприймає перший бій з Усиком як поразку, і це для нього дуже добре. Але що буде після 4-5 раунду, коли Деніелу доведеться продовжувати працювати в тому ж темпі, в якому він не звик працювати весь бій? Темп Усика – це геть інша історія, не порівняти ні з Міллером, ні з Хрговичем, ні з Джошуа. До темпу все і зведеться, адже ця річ вимикає розум. Коли ти постійно пропускаєш удари, ти просто дозволяєш перемозі вислизнути з рук. Дейв Колдвелл, британський тренер. Особливого прогнозу в мене немає, але є деякі думки. Дюбуа виріс як боєць, він здобув класні перемоги, в той час як Усик пройшов два виснажливих двобої з Ф'юрі. В надважкій вазі знос тіла – це серйозна річ. Не треба навіть пропускати удари в голову, щоб це відобразилось на організмі. Удари по плечам, суглобам, спині – це все віднімає здоров'я. Особливо, якщо ти постійно б'єшся з більш габаритними суперниками. Чісора, Джошуа, Ф'юрі, плюс не забуваємо про спаринги. Вважаю, все буде залежати від того, скільки залишилось від Усика. Якщо залишилось ще багато, то впевнений, Олександр переживе певні важкі секунди, а потім зробить те, що завжди – переломить хід бою і переможе. Джо Галахер, відомий тренер. Слухайте, Деніел Дюбуа за останні 24 місяці став неймовірним. Ті бої, які він мав, у тій манері, в якій перемагав, від нього віє впевненістю. Олександр Усик був у великих боях, наприклад, двічі з Ф'юрі, і ніхто реально не знає, що це в нього забрало. Люди також не розуміють, наскільки старий Усик. Я думаю, Олександр найстаріший серед всіх супертяжів на даний момент. Ну а Деніел, він молода гармата. Є прислів'я в боксі, що добрий молодий боєць поб'є доброго старого. Якщо Деніел зможе тримати цей настрій, що в минулих боях, залишатися сильним, не бути ментально виснаженим, мати успіх і, як казав Дерек Чісора, просто працювати, працювати і працювати, я думаю, він донесе до цілі той самий удар, і тоді вже не обмежиться одним. Вважаю, у Деніела Дюбуа дуже добрі шанси побити Усика. Джеймі Мур, британський тренер. Деніел кращий боєць у порівнянні з першим боєм, жодних сумнівів. І його впевненість зараз на солідному рівні. Він багато чого навчився в першому поєдинку, а потім вступив в період кар'єри, де мав кращі перемоги в житті. Нині він в позиції, коли він на гребені хвилі, і його самовпевненість ллється через край. Можливо, він б'ється з Усиком у правильний час. Якби я ставив гроші, я не ставив би проти Усика, але все ж здається, що у Деніела хороші шанси здобути перемогу.
Тож, що в результаті? Адекватність перемогла. 15 відомих британців з 25 вважають фаворитом Усика, 5 дипломатів і тільки 5 топлять за свого. До речі, підписники мого телеграм-каналу були гіршої думки про британців. Посилання на канал в описі до відео. Підписуйся, там багато цікавого про бокс. Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Це допоможе просуванню відео. Ну а якщо хочеш детальний розбір сильних сторін Дюбуа і Усика, дивись відео по підказці, чому переможе Дюбуа і чому переможе Усик.